Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Українська енергосистема готова до проходження осінньо-зимового періоду. Про це на Київському міжнародному економічному форумі наголосив міністр енергетики Герман Галущенко. Ключове є те, що система готова. Минулої зими ми отримали досвід, як втримати систему під атаками, сказав Галущенко. Він зазначив, що протоколи дій при надзвичайних ситуаціях відпрацьовані. Крім того, енергосистема готова до зими і з точки зору захисту об'єктів. Завершені капітальні ремонти трубопроводів під час підготовки до осінньо-зимового періоду. На лінійній частині газогонних та газорозподільних станціях проводяться окремі підготовчі заходи. дванадцятого жовтня тернопільські рятувальники провели навчання для населення та усіх служб на випадок відсутності газу, світла та води. Спираючись на минулорічний досвід, коли через рашистів, які атакували критичні інфраструктури, ми сиділи без електрики, від ворогів можна чекати будь-чого. Тому мешканцям Тернополя роз'яснили, як діяти, якщо окрім світла цьогоріч зникнуть і інші блага цивілізації. З усім цим ознайомлена наша Христина Черешнюк, і вам вона теж розповість покроковий план вже у провінційних вістях завтра. У Заліщиках відкриють центр здоров'я та психосоціальної допомоги. Із початком повномасштабної війни українці живуть в умовах стресу. Це стосується як мешканців прифронтових територій, так і більш мирних регіонів. Хтось переживає руйнування оселі, хтось переїзд, а хтось втрату найрідніших, а хтось занадто близько приймає до серця події в країні. Тому медичні працівники усіляко покращують свої навички надання психологічної допомоги. А вже незабаром у Заліщиках відкриють центр здоров'я і психосоціальної допомоги для того, щоб більш фахово допомагати краянам. Заліщицький центр первинної медико-санітарної допомоги об'єднує дві громади – Заліщицьку і Товстенську. Тут двадцять три лікарі обслуговують понад тридцять три тисячі пацієнтів. Нині після важкої травми ноги проходить реабілітацію військовослужбовець на позивний «Ангел».
Людей дуже хороших. У нас більше хороших, ніж поганих.
Він у доброму настрої, адже розповідає, вижив, коли побратими вважали його вже загиблим.
Але є оті погані, які воювати. І зараз, зараз трішки буде період відновлення. Я... сто двадцятка міна розірвалась біля нас, ну прямо в бліндажі, там, де ми були. І нас зрівняло з землею, в мене лише торчали ноги. І, і наш дрон сказав, що нас, ну, що все, нашому керівництву сказав, що ми вже мертві і, ну, і нема сенсу до нас когось відправляти, бо тому що це кінець. І в мене почали, коли в мене почали ноги рухатись, всі, всі просто не зрозуміли, що це все робить. І я виліз. Я сам виліз, до речі, я викопав сам себе, а потім викопав свого цього побратима. Це батько моєї дівчини. Ну, правда, на наступному виході Міна прилетіла йому в обличчя, і він загинув.
Військовослужбовець розповідає, у медзакладі Заліщиків готові допомогти у будь-яку пору доби.
І зараз, зараз мені боляче, от ми збирали.
Однак в умовах війни на сімейних лікарів лягла нова відповідальність – психоемоційна підтримка пацієнтів.
Всі лікарі пройшли Ем Ен Джі підготовку по психологічному здоров'ю. Ми маємо відкриті пакети Національної служби здоров'я. Це основний пакет по наданню первинної медичної допомоги нашому населенню, по туберкульозу, по паліативній допомозі пацієнтам в амбулаторних умовах і психологічний пакет.
Сімейні лікарі проходили різні програми ем че ка пе, наприклад, самодопомога, вони вже знають і першу допомогу психологічну можуть надати. Вже далі, якщо вони стикаються з якимись проблемами, які потрібна їм допомога, і ми вже вирішуємо, як нам краще поступити, щоб людині можна було допомогти.
Окрім цього, для покращення ментального здоров'я краян незабаром при Заліщицькому центрі первинної медико-санітарної допомоги відкриють Центр здоров'я і психосоціальної допомоги. На його створення громада виграла грант за підтримки ю ес ей ді «Розбудова стійкої системи громадське здоров'я».
Створено кабінети для координації роботи цього центру, плюс кабінет, де працює психотерапевт. І ми ще створили п'ять філій по наших амбулаторій і в одному для вивчення такої практики на фельдшерському акушерському пункті.
В основному в центрі буде працювати психо-, лікар-психолог і координатор центру, але за потреби будуть залучатися соціальні працівники, ем, інші медичні фахівці.
Відкрити центр здоров'я і психосоціальної допомоги планують у Заліщиках двадцять четвертого жовтня. Тривожну кнопку підключили вже у п'ятдесяти шести відсотках закладів освіти Тернопільщини. Її вже мають сімсот двадцять шість шкіл та садочків. Про це повідомив голова Тернопільської О В А. У рамках урядової концепції безпеки закладів освіти у школах області продовжують встановлювати кнопки виклику поліції охорони. Цьогоріч таких вже шістдесят чотири відсотки, а це на шістнадцять відсотків більше, ніж минулого року. У разі небезпеки після натиску кнопки до закладу освіти негайно прибуде воєнізована охорона, аби захистити дітей або вирішити будь-які інші позаштатні ситуації. Тернопіль став третім домом для Олени Ковальчук. Тут вона мешкає вже другий рік. Жінка родом з Донецька. Понад тридцять років вона займається давніми родинними традиціями. Вишиває українські рушники та сорочки. У її колекції є як власні роботи, так і бабусині рушники, яким вже понад сто років. Більше про це далі у сюжеті.
Ще з дитинства Олена Ковальчук полюбила вишивати. Жінка продовжує родинні традиції і зараз. У її власній колекції вишиті картини, сорочки та рушники.
Всі вишивали навколо мене, в'язали, гачкували. Тобто я виросла в такому середовищі, все було вишито у обох бабусь. Тому так я і навчилась.
Через війну Тернопіль став для Олени третім домом. У дві тисячі чотирнадцятому жінка із рідного Донецька виїхала до Краматорська, а у дві тисячі двадцять другому прихистком стало для неї файне місто. Під час всіх своїх переїздів жінка каже, не розлучалася із однією річчю – невеликим українським прапором. Пригадую, як у дві тисячі чотирнадцятому році з синьо-жовтим стягом було небезпечно виходити на вулиці, однак це її не лякало.
Ховала в бардачок там під ризиком всяких покарань і катувань. <clears throat> І змогла дістати тільки коли, коли ми вже проїхали перший український блокпост.
Вишиття для Олени як хобі, майстриня народних промислів в галузі художньої вишивки із досвідом понад тридцять років працює як з готовими схемами, так і втілює власні ідеї.
Тільки я переїхала з Донецька, я хотіла зробити щось собі таке, наче автентичне, з вишивкою, але ну, більш сучасне. І так, як я розуміла це, я купила білу блузку і подивилася, що, що під неї підійде, і вишила цей взір.
Зараз майстриня вишиває полтавську сорочку.
Покривало, щоб воно так виглядало гарненько.
Разом зі своїми роботами нам вона показує і прабабусині вишиття.
Це ручна робота теж моєї прабабусі. Далі лежить, це буденний рушник, ну не для краси, а щоб витиратися. Він просто з такою маленькою мережкою з, з обох боків. А скільки йому років? Більше ста років. Це все вишивала моя прабабуся.
Олена Ковальчук не лише створює вишиття, а й проводить майстер-класи для інших, зокрема у просторі «Вільна». Це платформа, де жінки та дівчата можуть відновити фізичний та психологічний стан, розкрити свій творчий потенціал, провести час із користю у середовищі підтримки і турботи.
Все, що робить пані Олена і сьогодні демонструє, це все її терапія. І не тільки її особиста, а ще цілого роду. І є велика вдячність тому, що ми можемо це бачити сьогодні, завдяки тому, що пані Олена ділиться своїм талантом і в нашому просторі також. І ми маємо змогу також бачити, надихатися тим, що допомагає іншим людям.
Олена, як і всі, мріє, аби в Україні настало мирне життя, а ще повернутися в рідний Донецьк, де вона зможе гордо носити українську вишиванку та навіть відкрити школу вишивки.
Наш наступний сюжет про одну з найбільших святинь Зарваниці. Марійський духовний центр у нашому краї славиться чудотворною іконою Матері Божої. За переказами, ця ікона з'явилася монахові, який у тисяча двісті сороковому році втік із Києва після руйнування столиці монголами. Сьогодні ж вона зберігається у місцевій парафіяльній церкві Пресвятої Трійці і належить до найдавніших в Україні. Більше про історію виникнення чудотворної ікони далі.
Тим, хто щиро вірить, вона допомагає. До чудотворної ікони Зарваницької Матері Божої з'їжджаються паломники з усіх куточків світу. Віряни звертаються до неї з різними проханнями і хворобами та просять про опіку. Сьогодні ікона зберігається у місцевій церкві Пресвятої Трійці та належить до найдавніших в Україні, адже за легендою існувала святиня ще у тринадцятому столітті.
Історія її ще сягає тисяча двісті сорокового року, коли ми знаємо з історії, коли хан Батий нападав на Київ, монахи з Києво-Печерського монастиря, вони змушені були покидати свої землі.
Як розповідається у легенді, один із монахів дістався території Галицького Поділля знесиленим та змученим тяжкою і довгою дорогою. Уві сні йому з'явилася Богородиця та благословила своїм омофором.
Коли він проснувся, він побачив біля себе, що є джерело, і над джерелом є об'явлена ікона Зарваницької Богородиці. І почав тут, як каже нам історія, легенда, почав тут мешкати, і згодом заснувалося тут поселення, яке було назване Зарваницею.
Щороку сюди на численні прощі з'їжджаються тисячі вірян, а найбільша всеукраїнська проща збирає близько ста тисяч людей, які вірять у ласку Богородиці і просять у неї благословення.
Люди не отримували оздоровлення, і в знак того, щоб піддячити Пресвятій Богородиці, засвідчити свою, те, що Богородиця їм допомогла в їхньому житті, зцілила їхню хворобу, люди по сьогоднішній день залишають такі дорогоцінні речі, щоб дати дар Пресвятої Богородиці. Це називаються вотами.
У тисяча дев'ятсот двадцять перших — двадцять других роках митець Петро Холодний виготовив копію славнозвісної ікони. Під час комуністичного режиму її понад сорок років переховували віряни. Сьогодні ж вона зберігається у соборі Зарваницької Матері Божої та їздить країною та світом до різних парафій.
У п'ятницю тринадцятого жовтня у футбольному поєдинку зустрінуться Волочиський агробізнес та Кам'янець-Подільський епіцентр. Матч відбудеться о чотирнадцятій тридцять у Волочиську на стадіоні «Юність». T V-4 транслюватиме гру у прямому ефірі телеканалу, онлайн на сайті та сторінці у Facebook. Не пропустіть! А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а та на сторінках у соцмережах. Бережіть себе, перемога вже близько.